Сортів деревовидної гортензії відносно мало, але зимостійка і швидкозростаюча культура стала улюбленицею садівників і ландшафтних дизайнерів. Вона здатна легко відновитися після морозів, цвісти на прирості поточного року і витягнутися за сезон до 25 см. Баунті. Компактні кущі гортензії баунті мають округлу форму і густу гіллясту крону зі стійкими пагонами, виростають у висоту до 1 в діаметрі, до 1,5 м, висаджуються в ґрунт в середині травня або на початку жовтня. Рясне цвітіння починається через 3-4 роки після посадки, триває з липня до середини осені. Згодом світло-салатові суцвіття стають білокремовими. Баунті морозостійка, любить освітлені ділянки, захищені від вітру і пухку родючу нейтральну ґрунт, комфортно почуває себе на торф'яних субстратах і суглинках, має хороший імунітет, потребує достатнього простору, мінеральних підгодівлі, розпушуванні, своєчасному поливі і обрізку. Анабель. Чудовий чагарник виростає до 1,5 м висоту і до 3 м в діаметрі, володіє дуже товстими опушеними пагонами і яскравими зеленим листям, що зберігають колір аж до холодів, білі щільні суцвіття розпускаються всередині липня і в'януть у вересні. Сорт невибагливий, стійкий до несприятливих погодних умов, любить добре зволожену родючий ґрунт. Віддає перевагу затінені ділянки, захищені від вітру, потребує рясного поливу і регулярного прибирання бур'янів, стійкий до хвороб і шкідників, буває схильний до борошнистої роси, сірої гнилі, хлорозу і кільцевої плямистості. Близько 50 років Анабель може рости на одному місці, не втрачаючи декоративність. Стерилізація. Швидкозростаюча гортензія стериліс формує ефектні напівкулясті суцвіття, цвіте з липня по жовтень. У висоту і в діаметрі досягає 1,5 м. Прямостоячі округлі кущі мають тонкі, малопружні, розлогі пагони, які можуть згинатися під вагою великих суцвіть, схильна до грибкових інфекцій і появи павутинного кліща. При розмноженні стериліс відводками і живцями цвітіння настає лише на 4 рік життя рослини. Інкредібл. Невибагливий чагарник стійкий до кліматичних змін, вітрам і морозам, швидко відновлюється в разі пошкоджень, висаджується навесні або восени, на пересадку реагує погано, виростає до 3 м у висоту, поступово стаючи округлим, має опущені гілки з густим листям, великі суцвіття досягають 30 см в діаметрі. В процесі цвітіння змінюють білосніжне забарвлення на лимонно-зелений, цвіте з липня по жовтень. Любить вологий суглинний родючий ґрунт і трохи затінені ділянки, стійка до хвороб і шкідників, потребує своєчасної обрізку, утворює суцвіття на пагонах, які виросли в поточному сезоні. Інкредібл зростає стрімко, протягом року її гілки виростають до 1,5 м. Оцінити декоративні властивості в повній мірі можливо через 4 роки після посадки. Грандіфлора. Старовинна грандіфлора виростає у висоту до 2 м в діаметрі, До 1,5 м за сезон, може витягнутися до 25 см. Висаджується в ґрунт всередині квітня, цвіте з липня до кінця вересня, має густу крону і смарагдові довгасті листя, бутони протягом сезону змінюють забарвлення з білосніжного на світло-рожевий, віддає перевагу сонячним піднесені безвітряні місця з можливістю затемнення в обідній час. Зимостійка, витримує до 30, чагарники до 3 років на зиму необхідно вкривати, любить суглинну пухку слабокислу ґрунт, потребує регулярних стрижках. При неправильному догляді втрачає імунітет, в зв'язку з чим схильний до хлорозу, борошнистої роси, іржі і нападу попелиці, павутинного кліща і слимаків. Інвінсібель. З віком крона гортензію Інвінсібель стає більш округлою і розлогою, у висоту вона може виростати від 0,9 до 1,5 м, в ширину до 3 м. Цвіте з червня до перших заморозків, має суцвіття нестандартного забарвлення і неправильної кулястої форми, що досягають 30 см в діаметрі. У період цвітіння темно-рожеві бутони набувають отруйний відтінок. У відкритий ґрунт висаджується ранньою весною, чудово переносить заморозки, відмінно відновлюється після морозів, любить затінені вологі місця з ґрунтом, багатою поживними речовинами, стійка до захворювань і шкідників, при постійній вологості може хворіти борошнистою росою, сильна Аннабель. Листопадний сорт Стронг Анабель рясно цвіте з червня до середини осені. Під пишними кулями листя практично не видно. На початку цвітіння бутони мають лимонно-зелене забарвлення, потім стають білими, а в завершенні набувають смарагдовий відтінок. Рослина має жорсткі пагони і витягнуті зелене листя, жовтіють до осені, гілки під вагою квітів не прогинаються. Сорт любить добре освітлені ділянки, захищені від вітру і перебувають вдень в півтіні. Віддає перевагу кислий або слабокислий ґрунт, удобрений органікою, висаджується навесні або восени, володіє хорошим імунітетом і чудовою морозостійкістю. Від нестачі заліза може захворіти хлорозом. Хайс Старберст. Невибагливий гібрид цвіте шикарними махровими квітами, сформованими в неправильні суцвіття від зеленуватого до рожево-білого відтінку, у висоту досягає 3 м. В діаметрі 1,5 м, за сезон виростає до 0,5 м, через 3 роки після посадки стає пишним квітучою рослиною. Період цвітіння з червня до перших заморозків, має округлу крону з гнучкими стеблами і великими насичено зеленим листям, які всередині осені стають лимонно-зеленими. Через слабкі гілок, що згинаються під вагою бутонів, потребує підв'язки або опорі. Сорт морозостійкий, витримує до 35 с, любить вологу легкородючий ґрунт, терплячий до вапняним ґрунтом, висаджується ранньою весною, віддає перевагу освітлені ділянки, захищені від протягів і вітру, потребує регулярного поливу і розпушування, боїться борошнистої і несправжньої роси, хлорозу, попелиці і павутинного кліща.